Всім доброго вечора. Я на кухні, і я сьогодні не куховарю, не подумайте. У мене сьогодні такий екземпляр називається живокіст. Це корінь живокосту, це така рослина дуже корисна. Я її вже помив, вона трішки була брудна. От корінь в розрізі. Це я зараз безпосередньо поріжу банку і залю спиртом. Дуже корисний при травмах. Це на зовнішній, зовнішня розтирка, але вона використовується мною вже давно, і зараз якраз сезон живокосту я придбав на базарі і зараз роблю настойку. Маю бутилочку спирту. Це все для живокосту. Пити його, до речі, цю настойку не можна. Ось такий він у розрізі. Бачите, починає сочитись. Така липка. А це вже почав скидати в банку. Окремо відлив, бо це спирт дев'яносто шість відсотків. Буду доливати, якщо це все поміститься і буде ще місце для спирту. От така задача в мене на вечір. Десь хвилин двадцять пройшло і вуаля. Там має бути дві третіх живокосту, тому... а одна третя спирту. Тому довелося ще одну баночку, добре, що в мене була. Отак, на такому стані треба тримати два тижні в темному місці. І все. І можна мастити е, при болях, при проблемах з, з руховим апаратом, ну, шия, плечі, спина. Великий спектр використання цього живокосту. Раджу. Коштує в нас у Львові двадцять гривень за сто грам. Це на вісімдесят гривень, це чотириста грам я взяв. Мені взяли, бо я сьогодні не міг, а, а відкладати не, не вартує. А, напишіть в коментарях, чи ви чули про живокіст, взагалі, що це таке, і чи використовували б таку розтирку при білях в спині, при забоях. Пишіть в коментарях.